Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий. Заїхав тут до майстра у певних нюансах роботи на машині. Зокрема, переставили запалювання на 80-й бензин з ЗСУ, так, щоб я нормально на ньому покатався. От, і разом з ним такий файний тазик тут у майстра мені трапився, який вкотре мені показує, нагадує, що зарано списувати Таврії з рахунку. Насправді відчутна кількість вояків в найрізноманітніших підрозділах працюють на них. От. І невдовзі, вже цього літа, я сподіваюся пригнати нам Таврію. Теж отакий пікапчик, такий симпатичненький насправді. Подарував OLEKSANDR з Києва. І я, як все буде добре, ми його тут, в цій майстерні, приженемо з Київщини, в цій же майстерні доведемо до ладу, і десь теж він стане в стрій, бо хто б там що не розповідав, реалії захисту України, реалії визвольних змагань і умогилення московитів українцями такі, що ці тази і працюють, і ще попрацюють. Так. Ось мій, ось не мій. Нехай добре служать в усіх іпостасях. Як моя баракуда працює в іншій піхоті, можна бачити теж на каналі. Все гаразд для чесні машини, насправді, для своїх, скажімо так, задач, витрат і реалій. Цілком таки для неширокого спектру використання вояків, тим не менше актуальні, і актуальності своєї вони не збираються втрачати. На мою думку, ну, ще як мінімум років 5, як мінімум, а там час покаже. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.